На центральній площі Борисполя буде сухий фонтан. За зеленим парканом біля міської ради ведуться бетонні роботи для майбутнього водограю. Представник компанії «Імперія води України» пан Олег розповів, що у Борисполі буде пішохідний фонтан. Тобто струмені води битимуть з-під землі через форсунки, які будуть накриті решіткою. Фонтан матиме круглу форму діаметром 9 метрів, на якому буде розміщено 49 форсунок, звідки розпилюватиметься вода. Найбільший середній струмінь буде заввишки 4 метри.
В Борисполі реалізовується один із варіантів – це так званий пішохідний або сухий фонтан. Його відрізняє те, що самої чаші глядачі не бачать. Вона знаходиться під землею. І враження таке, що з землі виходять струмені води. Зверху стоїть решітка над чашею, по якій у вас будуть бігати діти, між струменями води, які будуть змінюватися. Фонтан буде світлодинамічний. Тобто буде змінюватися і вода, і буде змінюватися світло.
У технічному приміщенні будуть розміщені системи очистки, фільтрації води та знезараження. Все спорядження працюватиме автоматично, отож необхідності утримувати людей для догляду за фонтаном не буде.
Біля кожної форсунки буде стояти два світильники. Поряд із фонтаном в підземній частині будується насосна станція або технічне приміщення, так, в якій буде знаходитися 12 насосів, які кожен в своєму ритмі і, використовуючи технологію частотного регулювання, будуть змінювати свої обороти, ну і відповідно потоки води.
12 штук насосів.
Тобто 12 різних, абсолютно незалежних потоків води будуть змінювати воду.
З настанням холодів фонтан консервуватимуть, і площа залишатиметься пішохідною зоною. Це плюс, адже фонтан з відкритою чашею в зимовий період перетворюється на смітник. Вартість земляних робіт становить близько 400 тисяч гривень. Роботи виконують не за рахунок міського бюджету, наголосив Анатолій Федорчук. Початку будівництва фонтану посприяв Володимир Шалімов, керівник ПРАТ «Агробудмеханізації».
Працівники ПРАТ агробудмеханізації вирішили внести свій внесок, тобто зробити підземні канали і зробити чашу для початку фонтана. Люди вирішили, ну, щоб прибуток скинути і почати будівництво фонтану. Ми рахуємо, якщо ми його почнемо, то місто продовжить. Треба почати. <laughs>
Загальна вартість фонтану близько 2,5 мільйонів гривень. Саме обладнання дороговартісне. А оскільки коштів поки немає, то на етапі земляних робіт будівництво фонтану завершується.
Я звернувся до Володимира Ілліча, ми знайшли інші варіанти, не використовуючи бюджетних коштів, от щоб все-таки оці підготовчі роботи, грязні роботи, як по-народному можна назвати, виконати сьогодні до зими. Таким чином, щоб весною тут вже можна було висадити квіти, продовжити далі облаштовувати площу і так далі. Завтра у нас з'явилися гроші, ми купляємо один насос. І ми можемо, наприклад, зробити вже такий міні-фонтан, який буде циркулювати, в принципі. Появляться гроші на два насоси, ми закупимо на два.
Навколо будівництва фонтану розгорілися суперечки, мовляв, Україні війна і зараз не до фонтанів. Мер Борисполя зазначив, що навіть маючи велике бажання з міського бюджету, кошти на АТО виділити не можна. Це забороняє бюджетний кодекс. Натомість влада знайшла інший спосіб підтримати бійців АТО і їхні сім'ї.
Бюджетним кодексом не передбачено, і ми не можемо це зробити, виконати, наприклад, закупити ті самі каски за рахунок бюджету і передати. Але ми зробили інше. Ми внесли зміну в програму «Турбота», де виділили 180 тисяч і по 500 гривень сьогодні сім'ї, чоловіки, сини, яких знаходяться в зоні АТО, ми будемо допомагати таким чином частково компенсувати за комунальні послуги. Тобто те, що в наших силах, ми це робимо і допомагаємо.
Подібних фонтанів в Україні ще немає. І центральний Бориспільський водограй стане не лише візитною карткою міста, а й подарунком для мешканців до тисячоліття Борисполя.
Я хотів би, щоб до нашого міста приїжджали, так їздять сьогодні в Вінницю, от приїжджали, зупинялися тут машини, виходили дітки і отримали теж насолоду. Тобто це буде свого роду візитна карточка нашого міста. І це треба робити абсолютно. Тобто до 1000 років ми зобов'язані зробити цей фонтан. Якщо хтось інше думає, це його теж право, має думка на існування. От, але я цю думку якраз не розділяю.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».